Малювання пластиліном. Торт. Мама нам зробила незвичайний бутерброд з вишнями та кремом намастила, а виявилось, що це торт. Якщо ти любиш тортики так само, як я, давай про них поговоримо. Вони бувають такі різні, подивись, скільки можна пофантазувати про тортики. Якого кольору, як прикрашений, скільки повинно бути свічок, які там є фрукти, з чого зроблений крем і кого ти хочеш ним пригостити. Сьогодні зробимо гарний тортик з пластиліну. Нагадаємо мамі про тортик. Якщо ти маленький, гукай маму з собою до роботи. Тобі знадобиться пластилін і листочок. А ще можеш різні дрібнички пошукати вдома. За допомогою них ми будемо тортик прикрашати. Обери три кольори на свій смак і скатай три ковбаски. Кожна наступна повинна бути трошечки менше за попередню. Один, два, три, готово. Тепер треба притиснути, розплющити кожну ковбаску на папері. Як коржики в тортику. Перший, другий і третій. Який же тортик без свічок? Давай зробимо. Приготуй три однакові шматочки білого пластиліну і три малесенькі жовтого. З білого скочуй три тоненькі ковбаски, це будуть свічки. А з жовтого зроби три горошинки, а з горошинок крапельки, вогники на твоїх свічках і загадай бажання. Ось такий цікавий тортик вже у нас вийшов. Може, цього достатньо, але якщо хочеш, бери оці всі штучки, що ти приготував, і прикрашай тортик за своїм смаком. Подивись, як я це зробила. З пластиліном можна робити що захочеш, будь-які відбитки, відтиски. А ще можеш прикрасити пластиліном надалі. Маленькі горошинки, сердечка, все, що забажаєш. Якщо не втомився і якщо ти в мене дуже дорослий, то можеш зробити навіть рамочку для цієї роботи теж з пластиліну. Тоді робота буде виглядати завершеною, яскравою. Чекаю на фото твого тортика. Смачного тобі!